Ще сьогодні живу, а про завтра не знаю. Може, серце зупиниться в ніч саме цю? З чим тоді перед Божим престолом я стану? Що для тебе, Господь, із землі принесу? Яка пам'ять залишиться тут після мене? Про що люди згадають з душевним теплом? Чи про те, що я думала тільки про себе, чи турботу про інших мою і любов? Я живу і не знаю, коли час настане відлетіти з землі у ясні небеса. Тож пробач мене, Боже, щиро благаю, де була у житті я не зовсім права, і кого я образила ставленням прикрим, залишивши не посмішку в пам'яті, а сум, я приходжу до тебе в сердечній молитві і провини свої, як до батька несу. Ще сьогодні живу, а про завтра не знаю. Може, серце зупиниться в ніч саме цю, що я тут на землі для людей залишаю, з чим до тебе, мій Боже, у небо я йду. Амінь.